Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо мій улюблений салат із баклажанів і болгарського перцю. Нам потрібно баклажани, нарізаємо полосочками десь до сантиметра. Так само ми нарізаємо і болгарський перець. Також потрібна ароматна соняшникова олія, сіль та цукор, дев'ятипроцентний столовий оцет, петрушка, великий такий гарний пучок, часничок, лавровий листочок, духмяний перець і перець чилі. Цей салатик получається пікантний, злегка гостроватий. Саме перше, що ми будемо робити, це на соняшниковій олії будемо злегка обжарювати баклажани. І потім будемо додавати болгарський перець, а петрушку ми просто поріжемо мілко, бо ми її будемо додавати в самому кінці. В каструлю я додала масло і починаю обжарювати баклажани. Це відбувається на протязі трьох-чотирьох хвилин. Злегка помішую. Баклажани, звичайно, все впитують, але нічого, далі вони пустять свій сік. Отак от баклажани змінили злегка колір. Я додала порізаний перець чилі та пропущений через прес чесничок і все ретельненько перемішую. Як бачите, уже баклажани починають виділяти сік, так що нічого додати не потрібно. Тепер я додала болгарський перець і знову ж таки починаю ретельненько перемішувати. Тут якраз не потрібно спішити, щоб баклажани залишили свою форму, але ретельно перемішався салатик, щоб рівномірно приготувався. Після болгарського перця я додаю сіль та цукор і знову таки перемішую. Хорошо вже почало кипіти, потрібно так проварити двадцять п'ять-тридцять хвилин. Подивіться, скільки пустили в мене овочі соку. І потім за п'ять хвилин до кінця приготування я додаю великий пучок петрушки і дев'ятипроцентний столовий оцет. Перемішаю все і провару п'ять хвилин. Потім буду розбирати по баночках. Дуже получається ароматний соковитий салатик. Отака от краса у мене получилася. Я підготувала тим часом баночки і буду розбирати. Подивіться, баклажани і перець зберегли свою форму. Дуже смачний салат.
Так, дивіться, салатик повністю готовий. Отакий от він получається. Він неймовірно красивий, і в банці виглядає красиво, і так само він не поступається і по смакоті. Дуже хороший рецепт, це, можна сказати, один із моїх улюблених. Так що рекомендую вам, як завжди, мої хороші. Готуйте, не пошкодуєте. Дійсно смачно. Кому сподобається, обов'язково напишіть під відео, як вам такий рецепт. Він злегка і гостренький, і ніжний, так що пробуйте, експериментуйте, готуйте, можливо, вам сподобається. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока, удачних і смачних вам рецептів!